Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову, як завжди, запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити рибу. Риба називається хек у кукурудзяному борошні. І поділюся з вами своїм рецептом. Покажу, як буду це робити. Це виходить просто і дуже смачно. І скажу вам, що мені потрібно. Я взяла отаких дві рибі. Такі середненькі, на відео показують великі, але вони на дійсності середні. Вони ще трошечки такі підморожені. Так вони повинні бути, щоб вони гарно зараз мені чистила я їх, то треба, щоб трошки були підморожені. Кукурудзяне борошно потрібно, сіль, олія для смаження, чорний перець мелений, дві середні цибулі, 4 зубчика взяла невеличких часника і кріп, свіжий пучок. Якщо немає свіжого, можна взяти заморожений, теж підійде. І зараз її почистю, помию, а далі вже покажу, що буду робити. Я вже помила і почистила рибу, і покажу вам, як я це робила. Ну, покажу, це вже готова риба. Бачите, отут всередині я оцю кістку, ми кажемо хребет, забрала, гарнесенько плівочку зняла. Ну, це зверху все обрізала ножницями, та, які ми робимо, луску цю обшкрябала. Ну, це я показую вам так. А зараз покажу вам, що у мене ця теж майже готова, оце все. Всередині тільки я не вийняла. І покажу вам, отака є всередині плівочка у риби, оця така чорна. Обов'язково її забирайте повністю. Вона надає рибі при смаженні чи тушенні гіркоту трошечки. А тепер покажу, як я вибирала цей хребет, кістку, цю, як хто називає, зсередини. Отак добре її прорізала аж туди десь. І тепер, от, можливо, хтось і краще знає мене, ну я покажу. Бачите, пальцем під оцей. От сюди, отак. Бачите, зараз самий хребетик і звідти вийде. Отак, майже без м'яса він виходить. Так, гарненько, гарненько. Це робиться швидко. Так добре пройтися сюди низом. І зараз його сюди звідси от я витягую. Бачите, пальці сюди під низ. І отак. Бачите, як відходить. От. От. Тут його можна трошечки ще, бо м'ясо йде вже, вламала. Якщо можете, ще трошечки отак можна підрізати. От, так, щоб лише костів там не залишити тих багато. І ще трошечки вибрати його. Скільки можете.
Хай у хвостику трошечки і залишиться отут. До кінця я його не... Це, от і бачите, це теж чистеньке. Зараз гарненько ще змию. Оце все. Ну, покажу вам, як я і другу от почистила, помила, бачите, отака вона. І оця рибка готова. А тепер поріжу цибулю, чесник на чеснодавки видавлю і поріжу кріп. Покажу вам, я нарізала цибулю. Цибулю нарізала так, більш-менш на четверо, як хто любить, щоб вона там була. Я отак нарізала, на четверо, як для смаження, скажу вам. Отут рядом видавила 2 зубчика чесника, а 2 зубчика чесника я у чашку отут видавила. Мені потрібно буде, покажу для чого. Ну і порізала кріп. Тепер візьму дрібку солі, отак, на цибулю. І отак трошечки її можна, щоб вона сік пустила рукою прямо. Ну, я вже тут поставила і кріп, і чесник, тому рукою трошечки неудобно, треба було спочатку це робиться. Ну, так як я хотіла вам вже все час не брати, все разом показати, то в мене отак. Просто отак трошечки, трошечки хай пустить сік, цибуля. А зараз покажу, що далі буду робити. Поки трошечки цибуля відкладу її, хай сік пустить. А я буду от чесник розводити. Взяла так трошечки, ну десь 2 мл води мені потрібно, навіть і менше. Так, щоб тільки чесник отак розійшовся. Солі додам сюди, дам так пів чайної ложечки взяла солі. Так. І сюди перцю меленого додам. Зараз побачу, може ще додам трошки води, чуть-чуть ще можна додати води. Воно солене, але так і треба, тому що я зараз буду натирати оцим рибу, просолювати і так промариновувати її оцим чесничком і перцем. І це гарненько все теж вимішати. Чесничок, цибуля і кріп. Хай тут собі трошечки воно теж отак пройде одне з одним, здружиться. Ну от і все. Можна брати ложечку сюди, це все ми робимо для однієї риби. Тепер буду брати рибу. Ну, дівчатка, руками буду робити, руки мию. Руки мию, як кажуть, більше, ніж лице. Отак беру рибу і буду її зараз от ставити цього чесничка трошки сюди. Скажете, чому зразу туди не замішала чесник? Тому що мені оцим треба її і зверху трошки промаринувати. Зараз я покажу. А от цибулю, кріп я зверху не буду додавати.
Мені треба і зверху. Так, трошечки чесничком. Там чесничок є, де цибуля теж є, але ще трошки дам і звідси, і перчика дам. А тепер і зверху отак трошки. Ну, це треба рукою. Отак взяти і рукою гарнесенько це все проробити. Отак от. Для себе ж робимо, можна рукою. Так гарнесенько чесничком. От. І так другу зараз візьму і зроблю так само. Я промаринувала і другу рибку. Ну, якщо залишилося у вас от чесничка трішки, додайте його сюди. Гарненько ще вимішати можна. Можете додати сюди ще трошки чорного перцю. От. Я додавала до чесничку, можна і сюди додати. Небагато, трошки, ну, не помішаю тут. Любите приправу для риби? Можете додати і приправу для риби. Я мало користуюся тими приправами, тому, як бачите, я додаю тільки отаку, роблю отакий маринад такий додаю. А зараз покажу вам, що далі буду робити. Беру рибку і буду оцією цибулею її, як кажемо ми, наповняти, начиняти, чи як там. Отак, трошки зараз сюди ближче до камери. Таке погане освітлення в мене сьогодні. Отак. Скільки любите? Любите побільше, ставте побільше. Отак, щоб ви могли її тепер гарнесенько отак закрити. Отак. І отак гарнесенько прижати її отут. І так зараз другу так само візьму. Якщо залишиться оцієї цибулі з цим усім, то її можна собі, коли вже смажена риба буде, її можна поставити в тарілочку, так і з рибою дуже воно смачно смакує. Можна їсти з рибкою ту цибулю таку, дуже смачно. Так гарненько, бачите, щоб хоча б трошки закривалася гарненько. Тут її прижму. І хай постоїть хоча б хвилин 10-15, отак, промаринується. Пройшло 10 хвилин і зараз покажу, як я буду її нарізати. І скажу, можна її отак цілою і обсмажити, як вона є. А можна її, ну, так, щоб найбільш краще було її їсти, нарізати. Отак. Берете на які кусочки хочете, на такі і нарізаєте. Я наріжу отакі. Вона гарненько нарізається, костей всередині немає. Бачите? Я на отакі нарізала.
Отут, де кісточка вже у хвості, вона вже трошечки там важко нарізається. Але це все справляється і отака рибка у вас порізана получиться. Зараз так і слідуючу наріжу. Покажу, біля мене борошно є. Зараз буду макати в борошно і буду обсмажувати. Хто любить, можна ще додати сюди і от пшеничного борошна білого. Якщо любите, ми любимо тільки у такому. Отак. Так гарнесенько борошно обсипати. І по бокам. Так, цибуля, оце все, щоб гарненько туди було, щоб не горіло дуже. І так слідуючий буду брати. Гарнесенько буду прижимати, щоб звідти цибуля не випадала. Трошки передвину, щоб було видно, як я це в борошно. Отак тримаю і отак, щоб воно борошно вмочилося. І так слідуючий. І знову, бачите, так борошно тримаю тут пальцями, щоб цибуля не повипадала, та вся приправа та отак. І так далі. Я вже всі кусочки риби виклала на сковорідку і на такому невеличкому огні хай просмажується. Бачу, що з однієї сторони вже присмажилася риба, і покажу вам, на якому огні я її смажу. Бачите, отакий, ось нижче середнього. Я смажила її 7 хвилин з однієї сторони. Тепер перевертаю. Отак. Хай вона трошечки підсмажиться з цієї сторони, а потім вже я накрию трошки кришкою. Я бачу, що риба підсмажилася і з цієї сторони, бачите, вже гарнесенько так, щоб не дуже засмажилася, але щоб трошки підсмажилася. От. Все, буду її тепер накривати на декілька хвилин. Візьму кришку, отак. І на дуже маленький вогонь поставлю. Пройшло хвилин 7, я трошки протримала більше як 5 хвилин, тому що я покажу вам, я на дуже маленькому огні, отакому, бачите, і її обсмажувала ще під кришкою, і вона трошки грубенько нарізана, як бачите, тому я потримала трошки більше, хай просмажиться краще, ніж щоб була недосмажена. Буду виключати і буду забирати її. Ось така виходить.
Дивіться, яка вона всередині, бачите? Ну, зараз виберу і вже на столі покажу, яка получилася. А зараз покажу, яка рибка в мене получилася. Отака. Я вже її поставила на тарілочку, як для святкового столу. Отак оформила її, трошки кропу додала і помідори свіжі. Бачите, яка. Зараз покажу вам ще. Я ця цибуля, що я її начиняла всередину, трошечки додала оцету, чуть-чуть, пару капельок, перемішала, і вона трошки промаринувалася. І будемо її теж зараз їсти з рибкою. Що ж, покажу вам. Візьму цю, де вона трошечки тут має оцієї всередині начинки, бачите, яка вона. Отак, покажу. От начиночка тут є всередині, цибуля, кріп, а пахне, дуже гарно пахне. І гарненько вона протушилася, просмажилася там. Така, бачите, можна взяти от помідору сюди до неї. Отак. І оцієї цибулі трошки промаринованої, якщо любите. Ну і так смакувати таку рибку. Це дуже смачно. Так що попробуйте і ви, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала таку рибу. Попробуйте, це дуже-дуже смачненько є. Оцей маринад, цибуля, кріп надає рибі такого дуже-дуже смаку і запаху гарного. І дякую вам дуже гарно за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно дякую за те, що підтримуєте мій канал. А особливо дякую вам за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. Головне здоров'я, мирного неба нам поскоріше і Божої витримки. І тоді до зустрічі!